Є знижки на Linex Forte 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
7 година і 32 хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаємо вас. Через атаку ворожого дрона у Бериславі на Херсонщині загинув чоловік. Він скинув вибухівку на цивільне авто. Ворог прямо на нього поцілив. А на Дніпропетровщині у Нікопольському районі через влучання ворожого дрону «Камікадзе» постраждали троє людей. Один з них вкрай важкому стані. Ворог за добу майже три десятки разів атакував Нікопольщину. Крім застосування FPV-дронів, росіяни били із важкої артилерії. Росія наростила виробництво ударних безпілотників. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, ворог постійно працює над удосконаленням засобів радіоелектронної боротьби і інших технологій. Як зазначив Юсов, Росія наростила виробництво ударних безпілотників завдяки співпраці з Іраном, КНДР та іншими союзниками. Хоча з початку війни Росія чекала поставок БПЛА з інших країн. Він також зазначив, що масованими пусками безпілотників противник намагається перевантажити наше ППО. Україна водночас постійно працює над розробкою нових засобів протидії ворожим атакам. Командир 211-ї понтонно-мостової бригади Олег Побережнюк повторно затримали його і доправили в Київ. Про це повідомляє ДБР. Слідчі встановили, що найменше з лютого до липня 24-го року затриманий знав, що підлеглий йому офіцер катував і знущався з бійців, але не реагував на це. У ДБР зазначають, що старший лейтенант, який катував військових, є сином начальника штабу військової частини і близьким другом командира бригади. Раніше Побережнюку вже повідомляли про підозру у зловживанні службовим становищем, самовільному залишенні військової частини та дезертирстві. Тоді суд взяв фігуранта під варту, але наступного дня його випустили під заставу. Сьогодні стане відомо прізвище військового омбудсмена. Президент України заявив, що відповідний указ з'явиться про призначення. І ось як рішення прокоментував сам Зеленський, маємо змогу послухати.
Був запит від наших військових, це об'єктивна потреба, про створення особливої інституції військового омбудсмена. Потрібна така людина, яка здатна буде захищати права наших воїнів. І така системна спроможність, щоб омбудсмен разом з Міністерством оборони, з усіма іншими, хто необхідний, міг справді впливати на ситуацію та реально допомагати воїнам, рідним наших воїнів.
Понад 2000 справ про сумнівну інвалідність отримало від правоохоронців Міністерство охорони здоров'я. Про це повідомив очільник МОЗ України Віктор Ляшко. За його словами, інвалідність була скасована щодо майже 2000 осіб. 400 фігурантів викликали до профільного науково-дослідного інституту для переогляду. Також в МОЗ нагадали, що в Україні є визначений перелік діагнозів, за якими інвалідність встановлюється пожиттєво і не потребуватиме переоглядів.
В Україні відновлюють фіскальні перевірки, а податкові інспектори під час носитимуть бодікамери. Про це повідомив голова податкового комітету парламенту Данило Гетьманцев. На його думку, це стане ефективним антикорупційним заходом і унеможливить зловживання з боку податківців. Підприємці не зможуть відкупитися на місці за порушення. В додаток до камер податківці будуть оснащені планшетами та переносними принтерами. Вчора помер 39-й президент США Джиммі Картер. Йому було 100 років. Про це повідомив його син. Про причину смерті найстаршого із президентів США не повідомляється. Джиммі Картер переніс низку операцій, однак на початку 23-го року його виписали з лікарні, і з того часу він перебував під наглядом хоспісу у себе вдома. Картер лікувався від агресивної форми раку шкіри, меланоми, пухлини якої поширилися на печінку і мозок. Джиммі Картер був президентом Сполучених Штатів з 1977 до 1981 року. Він став лауреатом Нобелівської премії миру 2002 року. Джо Байден оголосив 9 січня днем жалоби за Картером. Проросійський президент Хорватії Зоран Міланович лідирує у першому турі президентських виборів, які пройшли напередодні. Після підрахунку усіх голосів Міланович набрав майже половину з них, а його головний конкурент від правлячої партії Хорватський демократичний союз Драган Пріморац майже 20%. Другий тур проведуть 12 січня. Польща готова збільшити експорт електроенергії в Україну, якщо Словаччина відключить резервне енергопостачання. Польський уряд готовий збільшити внутрішнє виробництво електроенергії, щоб компенсувати будь-який дисбаланс, який може виникнути в українській енергосистемі. Запевнення Варшави з'явилися на тлі ескалації суперечки щодо майбутнього транзиту газу через Україну до Словаччини. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо виступив з погрозою, що його країна припинить постачання електроенергії, яка вкрай необхідна Україні під час перебоїв у мережі. Україна ж не розглядає поновлення угоди про транзит російського газу через свою територію, яка закінчується цього року. Сьогодні в Україні знову відключатимуть світло. Графіки для однієї черги побутових споживачів діятимуть з 8 ранку до 5 вечора. Про це повідомили в Укренерго. Також з 8 до 19 вимикатимуть світло для промисловості і бізнесу. Причиною обмежень є пошкодження енергооб'єктів внаслідок масованої атаки 25 грудня. Енергетики працюють над відновленням пошкодженого обладнання і просять не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів. Наймасовіше виконання колядки на Буковині встановили світовий рекорд. В Чернівецькому музеї народної архітектури і побуту різдвяну колядку одночасно заспівали 1356 учасників. Рекорд офіційно підтвердили представники книги світових рекордів. Учасникам і організаторам вручили сертифікат про досягнення. Буковинські колядники зазначили, що ця коляда стала не просто святковим досягненням, а справжнім проявом єдності і духу Різдва. Давайте теж разом доведемо єдність і дух не тільки Різдва, а й взагалі сніданківський. Будьте з нами і далі купа цікавого всього, розширюємо горизонти тепер.
Ну а далі традиційно наш міжнародний дайджест. Це найактуальніше, що трапилося у світі за останню добу. Зібрали для вас. Подивіться, будь ласка.
У Грузії склав присягу новий президент. Після інавгурації Михайла Кавелашвілі у Тбілісі люди вийшли на мітинги. Активісти показали новопризначеному очільнику Грузії червону картку, як у футболі. Цього року вперше в Грузії президента обирали не громадяни, а виборники, більшість з яких представники проросійської влади. Чинну ж президентку Саломе Зурабішвілі грузини провели оплесками, коли вона покинула президентський палац. Зурабішвілі назвала себе єдиною легітимною очільницею Грузії, пообіцяла домогтися позачергових парламентських виборів та закликала громадян та опозицію бути готовими до них. Між тим, біля будівлі парламенту Грузії сталися сутички поліції з учасниками протестів, які не визнають легітимність Кавелашвілі. Декілька мітингарів були затримані. Влада Румунії починає жорстку економію. З 1 січня 2025 року в країні хочуть скасувати податкові пільги для фермерів та працівників ІТ. Крім того, в Румунії заморозять посадові оклади працівників бюджетних установ на рівні листопада 2024 року та скасують для них премії. Крім того, румунська влада хоче удвічі знизити поріг для оподаткування мікропідприємств. Із 2026-го зробити це повторно. Таким чином оподатковуватиметься більше малих компаній. А вже з 31 грудня цього року в Румунії хочуть ввести додатковий податок у 1,5% на нафтові свердловини, гідроелектростанції, заводи та теплоелектростанції. Водночас працівникам, які отримують мінімальну заробітну плату, обіцяють її збільшити. У школах американського штату Техас забороняють Біблію. Першою вимушено вилучила з полиць усі примірники священної книги одна з місцевих шкіл. Причиною є новий закон штату про твори з відверто сексуальним змістом. Саме так законодавство почало трактувати окремі сцени святого писання і встановило чіткі бібліотечні стандарти. Таке неоднозначне рішення обурило багатьох членів християнських громад. Новий закон викличе схожу проблему по всій території США, адже, наприклад, у штаті Айдахо християнські групи активно закликають часто читати Біблію в державних школах.
Так, ну а тепер поступово починаємо рухатися в цей день. От, власне, яким він буде з точки зору погоди, знає наша Христя Биковець. Вона сьогодні є черговим кореспондентом, начебто не змерзла. Христю, вітаємо тебе, бачимо тебе красиво. Розповідай, якою буде погода 30 грудня і в столиці, і по всій території України.
Ну, так бачиш, що ти красиво, наче колись ми її не красиво бачили. Ти так скажеш теж.
Ні-ні-ні. Іноді просто буває трішечки змерзла, трішки.
Це правда, це правда. Христя, будь ласка.
Так, вітаю, колеги. Так, справді, сьогодні я не змерзла, адже в столиці 0 градусів, але хочу зізнатися, що насправді, певно, температура сьогодні відчувається трошечки нижчою. Мені здається, от -1, -2. Не холодно, але за рахунок того, що трошки сьогодні зранку вітряно, температура, як я вже казала, відчувається трохи нижче. Загалом сьогодні по всій території України буде така туманна і досить хмарна погода, і в більшості регіонах країни синоптики прогнозують вітер, проте, власне, буде сьогодні без опадів. Температури ж сьогодні по всій території України вдень будуть плюсовими, вночі, можливо, триматиметься невеличкий мінус. Про погоду ж детальніше по регіонах все вам розповідаю. Розпочинаю погодну екскурсію традиційно зі сходу країни. Ось, власне, вдень в Харкові, в Донецьку та Луганську температура коливатиметься від 0 до плюс 3 градусів. Вночі ж побачимо максимум мінус 3 градуси. На північ сьогодні буде дещо тепліше, від плюс 2 до плюс 5 градусів в день. Вночі температура коливатиметься від плюс 1 до мінус 2 градусів. На заході сьогодні також температурний максимум буде плюс 5 градусів по обіді. Зранку та вночі температура ж коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу і, власне, без опадів. На півночі сьогодні, власне, на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині та Сумщині вдень від плюс 1 до плюс 4 градусів. Вночі та зранку буде в середньому 0, мінус 1 градус. Схожа погодна картина буде і в центрі країни. По обіді максимум плюс 4, зранку та вночі від плюс 2 до мінус 1 градусу. В Києві сьогодні буде максимум плюс 4 зранку. От я, власне, як вже зазначала на початку включення, 0 градусів відчувається трошечки холодніше. І, власне, як в столиці, так і по всій території країни опадів сьогодні синоптики не прогнозують. Традиційно переходжу до температурних рекордів. У столиці найтепліше 30 грудня за всю історію погодних спостережень зафіксували буквально рік тому, у 2023-му. Тоді було плюс 9 градусів тепла. А от мінімум ж відзначився 1895-й, тоді було мінус 26 градусів. А от стосовно народних прикмет, то я знайшла таку досить цікаву прикмету. Наші пращури вірили в те, що сни з 29 на 30 грудня, тобто, власне, в цю ніч, вони можуть бути віщими, хоча і трошки зашифрованими. Тому згадуйте, що ж вам снилося сьогодні, можливо, там віднайдете для себе якісь знаки вже на наступний 25-й рік. Колеги.
Цікаво, мені взагалі майже ніколи нічого не сниться, тому мені і зручно. О, собаки гавкають. Це знак?
Якраз просто нормально, міцно спиш і все, да?
Знак, напевно.
Без оцих екшенів в голові.
Так. Ой, спасибі, Христина Боковець, дякую тобі дуже. І з знаками, з погодою. І ти знаєш, ці погодні рекорди нас теж балансують. От сказала Христя, що в 1895 році було мінус 26, а зараз плюс. Ну і слава ж Богу. І все, якось воно легше стає одразу.
З одного боку, а з іншого якось сидиш і думаєш, мабуть, таких Зим, як у нас були раніше, ми вже ніколи через глобальне потепління не побачимо.
Ну все, Нель, ну і трохи драми.
Трохи драми.
І тут нащо?